Я, Кушнір Василина Іванівна, учитель початкових класів Підзахаричівського навчально-виховного комплексу Перлина Гуцульщини. Пропоную вашій увазі проблему, над якою працюю, працюю – розвиток творчих здібностей учнів на уроках української мови. Сучасне суспільство зацікавлене у творчій особистості, здатній до саморозвитку, самореалізації і відповідальній. Впевнена, що школа з одного боку мусить дати суму знань дитині, тобто виробити систему знань, науковий світогляд дітей, з іншого боку повинна виховати особистість, особистість, яка здатна рухати вперед економіку України. А без творчого мислення і без логічного мислення, без творчості і фантазії це неможливо. Розвиток творчих здібностей дозволяє не лише примножити інтелектуальний потенціал особистості, а й гарантує дитині реалізувати себе, тобто використати ті знання, які вона здобула в школі, у повсякденному житті поза навчальною ситуацією. Основна мета мого досвіду полягає в тому, щоб створити умови, в яких дитина може себе реалізувати, тобто відчути, дати можливість відчути кожній дитині радість від подолання труднощів. А подолання труднощів, коли воно породжує радість і задоволення, виникає почуття компетентності. Ідея мого досвіду обґрунтована у працях великих педагогів, а ще знайшла своє відображення у державних національних програмах. Зокрема, у Конвенції прав про права дитини гарантовано дитині розвиватися у національному рідному середовищі. У концепції нової української школи однієї із десяти ключових компетентностей особистості вважають спілкування рідною мовою, тобто володіння державною мовою. У оновленій програмі, пояснювальній записці оновлених програм для перших-четвертих класів для загальноосвітніх навчальних закладів, комунікативну компетентність розглядають як ключовою. Тому під творчою здібністю розуміється вищий рівень логічного мислення, яка є поштовхом до діяльності, в результаті якої людина отримує і матеріальні, і духовні цінності. Зауважу, що практичне значення мого досвіду полягає в тому, щоб поєднати принципи та реалізувати принципи та поєднати традиційні і нетрадиційні методи навчання. Розвиток творчих здібностей Здійснюю через проектну діяльність, виконання диференційованих творчих завдань, уроки розвитку зв'язного мовлення, позакласну роботу. Але разом з тим знаю, що немаловажне значення відіграє і форма проведення уроку, тому практикую уроки-проекти, уроки-мандрівки, інтегровані уроки, бінарні уроки. І в цьому вважаю, що є своя родзинка у реалізації даної проблеми. Одним із визначальних чинників рівня сформованості розвитку, розвитку творчих здібностей особистості є виконання цікавих завдань. Тому на уроці пропоную дітям саме цікаві завдання, які би зацікавили дітей. І знаю, що завдання не повинно бути громістким. І е, особливо увагу віддаю таким урокам, як складання переказу, твору, е, казок. Виділяю три рівні розвитку особистості. Хочу сказати, що вони є умовно поділені, оскільки працюю у класі з, з дітьми різного рівня розвитку. І тому основним моїм завданням є різнобічна підготовка до уроків, спрямована на розвиток творчих здібностей на уроці. Вважаю, що саме підготовка вчителя і направленість дітей у певному руслі забезпечить конкурентноспроможного випускника початкової школи. Вважаю, що важливим чинником розвитку творчих здібностей учнів є і робота з батьками. Тому інформую батьків про розвиток їхніх дітей, залучаю їх до колективних творчих справ. Здійснила аналіз підручник... навчального матеріалу у підручниках Мар'яни Дмитрівни Захарійчук і Мовчун «Українська мова для учнів третього класу». І хочу сказати, що завдань для розвитку творчих здібностей там є чимало. Зокрема, таких завдань, як складання тексту опису, складання тексту за поданим початком, кінцівкою та ілюстраціями, словами з довідки, переказ прочитаного тексту, переказ тексту в особах, переказ тексту без повторів, придумування кінцівки, редагування тексту, удосконалення зміст і форм тексту, складання речення з розсипаних слів, висловлювання про прочитаний твір, висловлювання на задану тему, відгадування загадок, збирання вірша. Тому саме таким завданням я приділяю чималу увагу. Окрім того, розробила методичні рекомендації щодо організації роботи з словниковими словами на уроках. І, і там також я розвиваю творчі здібності Учнів. Результатом моєї роботи над проблемою можуть свідчити приклади завдань, які склали учні третього класу та учні четвертого класу до розділу «Звуки і букви». Роботу в групах практикую в кінці третього і в четвертому класі, оскільки вважаю, що в дітей є вже достатній досвід для того, щоб приймати рішення, брати на себе відповідальність і працювати з усіма, відстоюючи свою думку. Результатом діагностики моєї педагогічної діяльності за три останніх роки є зростаючий відсоток знань учнів з української мови та підвищення рівня розвитку таких мислительських, таких процесів мислення, як аналіз, синтез, порівняння і узагальнення. Створила власний блог, ділюся досвідом із своїми колегами, але для мене залишається відкритим питання, чому з роками діти втрачають віру у власні, віру у власні сили, чому вони не хочуть відкривати щось нове і твор-, і створювати щось е, творче. Тому е, вважаю, що створення умов, в яких би могла дитина розвиватися, творити і фантазувати, є підґрунтям того, щоб е, виховати справжню людину двадцять першого століття. І нарешті хочу сказати, що про рівень сформованості розвитку творчих особистостей може свідчити те, наскільки людина може відстояти свою думку, використати ті знання, які вона здобула під час навчання в школі і поза нею, звичайно ж. Дякую за увагу.